Добрий день! Ми в коледжі радіоелектроніки і розглядаємо лінії високочастотного живлення. Це фідери. Сьогодні ми розглянемо узгодження фідера з навантаженням за допомогою реактивного шлейфу. Візьмемо випадок, коли опір навантаження більший хвильового опору фідера. Тобто маємо лінію живлення, тобто фідер, ми беремо для простоти двохпровідну, симетричну, відкриту лінію живлення. От в кінці лінії підключений опір навантаження більший, чим ро фідера. Тут у нас ро фідера. І згадаємо, що якщо опір навантаження більший, ніж хвильовий опір лінії, то вхідний опір – це відстань від кінця лінії, а по вертикалі маємо два графіка R входу і X входу, тобто дві складові вхідного опору. Так от, від кінця лінії е, відраховуємо відрізок лямбда на чотири і на цій відстані маємо активну складову і реактивну складову. Якщо R навантаження більше, ніж ро, то реактивна складова ємкісного характеру спочатку більше, потім зменшується до нуля, і далі вона стає індуктивного характеру. Це реактивна складова Х входу, вхідного опору. А крім реактивної складової, ще є активна складова. І в даному випадку вона змінюється від величини R входу до величини ро квадрат розділити на R входу. Так от, змінюючись від ро квадрат до ро фідера, до ро, змінюючись від величини R N до ро квадрат розділити на R N, обов'язково знайдеться точка, в якій, в якій R входу дорівнює ро фідера. Тобто точка, в якій активна складова дорівнює хвильовому опору лінії. І якби, крім активної складової вхідного опору, більш нічого не було, то лівіше цієї точки у нас був би режим біжних хвиль, тому що R входу дорівнює ро фідера. Активна складова вхідного опору дорівнює хвильовому опору лінії живлення ро фідера. Але в цій точці є іще Х входу. Значить, для того, щоб забезпечити режим біжних хвиль, необхідно в цій точці реактивну складову компенсувати. Тобто оцю величину опору Х входу, яка діє в цій точці, необхідно компенсувати. Чим компенсується реактивна складова вхідного опору? Тим, що в цій точці ми підключаємо ще один відрізок лінії, короткозамкнений відрізок, який має вхідний опір протилежний Х входу. Якщо тут індуктивний характер вхідного опору, то шлейф повинен мати ємкісний характер вхідного опору, ємкісний вхідний характер вхідного опору. А якщо шлейф має ємкісний характер, то якщо реактивна складова вхідного опору має ємкісний характер, то шлейф повинен мати індуктивний характер вхідного опору. Таким чином, компенсація реактивної складової вхідного опору зовнішнім шлейфом забезпечує режим біжних хвиль в фідері і таким чином узгодження фідера з навантаженням. Якщо довжина шлейфа L шлейфа менше, ніж лямбда на чотири, то Х шлейфа індуктивне для даного випадку. Тобто, якщо власна реактивна складова має ємкісний характер, так як в даному випадку ємкісний, то шлейф повинен мати індуктивний характер. І тоді власна реактивна складова компенсується зовнішньою реактивною складовою. І таким чином ми забезпечуємо компенсацію реактивної складової вхідного опору за допомогою зовнішньої реактивної складової, якою, в якості якої використовується відрізок короткозамкненої лінії, який і називається реактивний шлейф. Реактивний шлейф – це відрізок короткозамкненої лінії, що має реактивний опір за характером протилежний реактивній складовій вхідного опору фідера в точці, де активна складова вхідного опору R ходу дорівнює хвильовому опору лінії. В цьому і є фізична сутність застосування, застосування реактивного шлейфу для узгодження фідера з навантаженням. Ще раз зверніть увагу, якщо опір навантаження більший, ніж хвильовий опір фідера, то реактивна складова має ємкісний характер. Це реактивна складова вхідного опору. І через те шлейф повинен мати індуктивний характер. Для того, щоб шлейф мав індуктивний характер вхідного опору, його довжина повинна бути менша, ніж лямбда на чотири. І навпаки, якби R навантаження було менше, ніж хвильовий опір лінії, то реактивна складова була б індуктивного характеру, а шлейф необхідно підключати з ємкісним характером вхідного опору. Для того, щоб шлейф мав ємкісний характер вхідного опору, його довжина повинна бути більша, ніж лямбда на чотири, але менша, ніж лямбда на два. А для того, щоб шлейф мав індуктивний характер вхідного опору, як для даного вип-, для даного випадку, то його довжина повинна бути менша, ніж лямбда на чотири. Таким чином, реактивний шлейф – це відрізок короткозамкненої лінії, що має заданий реактивний опір. Узгодження за допомогою реактивного шлейфа – це спосіб узгодження, коли зовнішній реактивний шлейф компенсує власний реактивний опір, який складає, входить як складова частина до комплексного вхідного опору фідера. Е, виконуючи узгодження реактивним шлейфом, ми забезпечуємо режим біжних хвиль в лінії від генератора до точки, в якій активна складова вхідного опору дорівнює хвильовому опору фідера. Такий спосіб узгодження. На сьогодні все.